Что ж ты, блядь, баран, делаешь?
Нахабно і грубо порушуючи правила через подвійну осьову з крайньої правої смуги. Це не мажори, це нові поліцейські. Ті, хто мав би стежити за обережністю інших водіїв і апріорі бути зразком поведінки на дорозі. Але годі, поліцейські мало того, що тупувато підставили бік під авто, яке не порушувало правил, а й готові ще й звинуватити чемного і тверезого водія в порушенні правил дорожнього руху. І ще б трохи, як сміється мережа, і новина лунала б так. Обкурені мажори на «Мерседесі» протаранили поліцейських, але велика сила – відеореєстратор. Від нього правди не сховаєш. Тільки перевірені факти в об'єктиві спецкору. Вітаю вас, розпочинаємо. Завойовані землі.
Провести організаційні заходи з виділення земельних ділянок учасникам АТО.
Після кількатижневої бучі кіровоградські ветерани АТО таки добились справедливості в розподілі земельних ділянок. Тест на незалежність. Антикорупційне бюро викликало звинуваченого в політичній корупції близького до президента депутата Кононенка. Що Бог послав, двадцятивосьмирічна полтавка виявилась володаркою найбільших персів в Україні.
Идешь по улице и слышишь: «Ого!»
Розмір одинадцятий. Відстояли свої права на землю. Кіровоградські атошники, які оголосили безстроковий протест у центрі міста, домоглися перемоги. Їх почули високі чиновники із столиці. До міста приїхала комісія перевіряти, як виділялася земля для бійців АТО. І вже сьогодні почали розгляд усіх відмовних заяв атошникам від місцевого Держгеокадастру.
Під дощем у наметі на центральній площі Кіровограда демобілізовані атошники та волонтери, які прочергували дві доби, вимагаючи свого. Сьогодні у них відчуття перемоги. У Кіровоград прибула урядова комісія, яка розслідуватиме зловживання у місцевому Держгеокадастрі.
Поставлена задача в стислі терміни опрацювати те, що наголошували активісти та представники громадськості, ті відмови і в найкоротші терміни видати накази, відповідно ну, провести організаційні заходи з виділення земельних ділянок учасникам АТО.
Солдатські протести проти відмов у виділенні належної їм за законом землі спалахували по усій Кіровоградщині. Протестувальників не чули, аж доки вони не об'єдналися і не приїхали до Кіровограда. Встановили намет і на чотири години перекрили рух транспорту. Тепер в обласному держгеокадастрі новий керівник. Попереднє керівництво відсторонили, за фактом зловживань відкрили кримінальне провадження. Новопризначений виконуючий обов'язки обіцяє ситуацію змінити.
По районах у кожному відділі буде людина закріплена за даним напрямком роботи, яка буде працювати із районними осередками учасників антитерористичної операції.
Понад тисячу відмов в отриманні земельних ділянок бійцям АТО та родичам загиблих почнуть переглядати вже завтра. Ймовірно, процес розтягнеться на тижні, однак учасники протесту і таким результатом задоволені.
Бачимо, що зрушення пішли. Тобто, мені кажеться, що це буде нормально. Людина, наче як нас запевнила, що розбереться з усіма негараздами, які були, і вирішить питання позитивно.
Намет, у якому чергували протестувальники, сьогодні планують прибрати. Однак військові кажуть, зберуться тут знову, коли побачать, що справа загальмує. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, спецкор, два плюс два.
Без газу залишилися родини військовослужбовців дев'яносто п'ятої бригади. Усі вони мешкають у гуртожитку. Газопостачальна компанія відімкнула блакитне паливо, бо військове будинкове управління не платить за спожите. У військовому ЖЕКу теж розводять руками, їхні рахунки арештовані за борги. І всі нинішні оплати автоматично йдуть на покриття боргів минулих років. Заручниками ситуації стали родини військовослужбовців переважно з маленькими дітьми, які вчасно сплачують за спожитий газ.
На кухні гуртожитку жінки з дітьми на руках обурюються, бо зварити їжу сьогодні не зможуть. Газові плити, до яких зазвичай черги з каструль, порожні, бо відрізали газ.
Ніхто нас не попереджав абсолютно. Ми вийшли готувати їду, не подоварювали навіть супи дітям. І цей газ просто відключили, перекрили.
Якщо в нас дев'яносто шість кімнат, включимо всі навіть плитки, мікроволновки, щоб щось же зварити, бо ви бачите, дітки, нас дуже багато діточок. Зараз почнуть горіти щитові. Електрика просто не видержить.
Гуртожитки відімкнули від газу через борги. Від учора без газу три гуртожитки, де мешкає двісті п'ятдесят родин військовослужбовців. Наприклад, борг за газопостачання лише ось цього одного будинку – шість тисяч гривень. Мешканці гуртожитку переконують, за спожитий газ справно сплачують у військове будинку управління.
Я покажу вам всі квитанції. У мене нема боргу, в дівчат теж ні в кого боргу немає.
Що, чого я должна сидіти без газу? Атошники воюють, жінки атошники сидять без газу.
Щоби з'ясувати, звідки узялися борги, жінки йдуть до Житомиргазу. У газопостачальній компанії кажуть, від літа військове будинкоуправління не перерахувало за спожитий газ ні копійки.
Чому це будинок управління номер три не платить гроші Житомиргаззбуту за газ? Заборгованість складає на даний момент сто тридцять одну тисячу триста дві гривні. Ну, це велика сума.
У військовому будинку управлінні кажуть, їхні рахунки заарештовані, а кошти від комунальних платежів, які надходять зараз, гасять борги минулих років. Нинішні рахунки за спожитий газ залишаються неоплаченими.
Требують обов'язково стовідсоткову проплату. Тільки після стовідсоткової проплати включать газ.
Вихід чиновники бачать такий. Пожильці гуртожитку самі мають укласти угоду з Житомиргазом на надання послуг. Гроші тоді підуть напряму, минаючи заарештовані рахунки військового ЖЕКу. От тільки таку ідею не підтримують у Житомиргазі. Там особові рахунки на кожного мешканця відкривати не хочуть. Тому пропонують знайти одного відповідального, хто оформить договір на себе і збиратиме кошти з усіх.
Хтось з вас один повинен буде відповідати, збирати кошти з, зі всіх абонентів.
Поки родини військовослужбовців почали шукати найвідповідальнішого, газовики пообіцяли відновити газопостачання у гуртожитках. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор, два плюс два.
Потужні обстріли на Донбасі. Одну лише Мар'їнку бойовики накрили одинадцять разів. Загалом за добу позиції українських воїнів обстріляли п'ятдесят разів, зокрема в передмістях окупованих Донецька та Горлівки. Зі штабу АТО повідомляє, що бойовики активно використовують міномети вісімдесят другого та сто двадцятого калібрів. Стало тихіше трішки в околицях Донецького аеропорту. Це відзначають бійці дев'яносто третьої бригади з позиції «Зеніт». Це одна з найгарячіших точок поблизу аеропорту. Сьогодні в солдатів кругла дата. Рівно рік, як мобілізовані прийшли захищати країну. Через чотири дні відзначать іще одну дату – дев'ять місяців під Донецьким аеропортом без ротації. І з такими датами хлопці вітають не себе, а профільне міністерство. Кажуть, найбільше за час служби їм сподобався жарт про бойову тисячу.
Сьогодні ровно год, як призвались. З п'ятнадцятого мая прошлого года ми без ротації тут.
Находимся, охраняем. Министерство обороны, привет, что мы здесь, абы они за нас не забыли. За тысячу спасибо боевую. Так нам помогает эта тысяча, что мы прям не знаем, как нам дальше. Что нам делать?
Даже, даже не знаємо, що це таке.
Идти на дембель, либо оставаться здесь служить дальше.
Винні будуть покарані. Керівництво п'ятдесят третьої бригади, бійці якої нещодавно влаштували демарш із приводу скотячих умов на полігоні «Широкий Лан», буде заарештовано. Про це повідомив військовий прокурор України Анатолій Матіос. Військова прокуратура готує арешт командира роти п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, заступника командира батальйону, відповідального за тилове забезпечення, та заступника керівника оперативного командування «Схід». Нагадаємо, на полігоні «Широкий Лан» на Миколаївщині бійці п'ятдесят третьої бригади кинули жити в нелюдських умовах, по коліну в багнюці та без гарячого харчування.
Ті самовільно полишили полігон та пішки рушили до Миколаєва скаржитись на керівництво. Анатолій Матіос заявив, що бійців за такий протест карати не будуть.
Немає жодних причин для порушення або реєстрації будь-яких виробництв щодо військовослужбовців. Хочу сказати, що ті умови, в які вони були привезені, це наслідок невиконання статутних та нормативних документів, а також усіх передбачених інструкцій з боку командування.
Тим часом скандали з п'ятдесят третьої на Широкому Лані приглушили канонадою із грандіозними навчаннями. Літаки, гелікоптери, танки – усе стріляє і вибухає. Цілий день керівник Генштабу з іноземцями військовими дивляться, як воюють українські війська. П'ять тисяч бійців і півтори тисячі одиниць техніки. Свою підготовку показує шістдесят друга гірсько-піхотна бригада із Закарпаття, яку, до речі, підтягували теж іноземні інструктори. Як наші вояки йшли в наступ і вибивали умовного ворога, бачила Лілія Родіна.
За легендою навчань, бригаді дали команду наступати, аби вибити ворога з нашої території. Бій хоч і навчальний, але все як на справжній війні. Артилерія, танки, стрілецька зброя гатять бойовими. На підтримку летить авіація. Година бою і супротивника відкинули до річки. Командувач змінює умови бою. Раптово лунає команда про несподіваний прорив ворога. Тут ворог пішов у контрнаступ. Задача бригади – відбити противника, відкинути його туди аж за річку і на тому березі перейти у контрнаступ самим. Злагодженими діями бійців спостерігачі задоволені.
Командиром бригади було прийнято рішення за допомогою керівника застосування тактичної авіації, армійської авіації, нанесення вогневого ураження реактивної артилерії, ствольної артилерії і нанесення вогневого ураження всіх вогневих засобів бригади.
За активною фазою навчань спостерігають шістнадцять військових аташе. Вони мають звітувати своїм країнам, чи рухається українська армія до стандартів НАТО.
Это, это покажет, что действительно есть, есть боевой опыт в бригаде. Это видно.
Річку форсували, ворога з території витіснили. Перемога. Начальник Генерального штабу зазначає, у бригади висока підготовка. Їм ніщо не завадило виконати задачу, навіть непрості природні умови.
Ви бачите, який ґрунт. Полігон Широкий Лан – це чорнозем, дуже, скажімо так, непроста ситуація, складна для дій підрозділів, але вони от по тому епізоду, який ми спостерігали, досить успішно з завданнями справляються. Це стосується не тільки, скажімо так, дій сухопутних підрозділів, наземних підрозділів, ну і бачите, зараз спостерігаєте дії підрозділів армійської авіації.
Найближчими днями шістдесят друга бригада відправиться для навчань ще на один полігон України, на який поки не розголошують. І тільки потім хлопці поїдуть у зону АТО. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, спецкор два плюс два.
Понівечене обличчя і десятигодинна операція, щоб врятувати бійця після обстрілу на шахті Бутівка, що стався п'ятого лютого, двоє військових дев'яносто третьої бригаді у шпиталі. Один із позивним «Британець» тяжко поранений увесь день. Учора лікарі витягували осколки з обличчя. Лише через кілька днів після великої дози медикаментів він повернеться до тями. Далі знову операції. Скільки їх буде, не прогнозує ніхто. Побратими вже збирають гроші, щоби допомогти товаришу.
На шахті Бутівка сьогодні на диво тихо. Утім, тут ще й досі оговтуються від нещодавних обстрілів. Командир роти показує місце, де поранило двох товаришів.
Це Р П Г. Прильот Р П Г, воно розірвалося. І боєць якраз тут знаходився. Бачите, отаке так має бути.
Боєць Яцик згадує, п'ятого в день обстріл почали із вогів.
Ми почули, що прилетіло, мабуть, Р П Г. Я почув крик, підбіг до британців, ну і в нього розбите обличчя.
Юрій Шумейко, боєць із позивним «Британець», завжди усміхнений, сміливий.
Зразу як обстріл, він зразу вибігає стріляти.
Кадри грудня минулого року. Журналістам британець розповідає про ворожі позиції.
Ну вот отсюда метров сто до забора до их. Тут ребята приезжали такие вот э, спецы, то даже гранату докидывают туда, до них.
Осколок прилетів йому в голову з того ж таки ворожого боку. Санінструктор Яна перша надавала допомогу.
Тут как раз забегала за вот это здание. Смотрю, уже несут. С лицом помогать, конечно, досталось ему хорошо. Британцу. Британцу, да. Вот там надо, конечно, очень хорошо поработать.
Тоді ж поранило і Юрія, бійця із позивним «Директор». п'ятдесятип'ятирічний підприємець-доброволець після того обстрілу лікується у Дніпропетровському шпиталі.
Меня зацепило там чуть-чуть в ногу, это как бы, ну, такое, быстро заживет. Думаю, до конца недели подлечусь и поеду обратно на шахту. В свой, как говорится, второй родной дом.
Каже, це вже друге поранення за час АТО і відбувся легким переляком. Більше переживає за побратима – британця.
У него все лицо было исковеркано осколками. Вот, ну и начали его эвакуировать.
Лікар Ігор Володимирович показує знімки. Осколок пройшов крізь усе обличчя.
Важке поранення досить кісток лицевого скелету з переломом лобної кістки, носа, орбіти, вилицевої кістки, нижньої щелепи.
Учора він проводив бійцю реконструктивну та первинну пластичну операцію. Вона тривала цілих десять годин.
Складені один до одного всі уламки, їх там близько тридцяти, скажімо, було. Їх треба було зібрати, скрутити, зафіксувати.
Далі його чекають іще операції. Чи бачитиме праве око, лікарі прогнозувати не беруться. У таких тяжких пораненнях, кажуть, шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Побратими впевнені, він обов'язково одужає, бо не виконав ще місію, яку запланував – воювати до перемоги.
Иви, Моторола, приходите на шахту, пободаемся. Британец.
Євгенія Цвітанська, Наталя Нагорна, Ольга Павловська. Спецкор два плюс два.
Охочі допомогти бійцю можуть знайти всю інформацію на нашому сайті у розділі «Допомога».
Ікони-обереги для воїнів АТО. Кілька тижнів тернопільські художники на дереві створювали християнські обереги для вояків. У Маріїнському духовному центрі на Тернопільщині митці створили більше двадцяти унікальних маленьких іконок. Вони кишенькового розміру, виконували їх художники в різних техніках. На звороті автори залишали свої номери телефонів та слова підтримки бійцям. Після освячення їх через капеланів та волонтерів передадуть на фронт.
Стараємося щодня ходити на службу Божу. Хлопці причащаються, вистоюють на літургії і з молитвою, з причастям пишуть, пишуть ікони.
Понад півтори години тривав допит нардепа від Бе Пе Пе Ігоря Кононенка в антикорупційній прокуратурі. Він буквально щойно вийшов з будівлі НАБУ. Каже, підписав документи про нерозголошення, тому про що говорили всередині, озвучувати не має права. Слідчі хотіли почути від нього відповідь на звинувачення міністра економічного розвитку Айвараса Абромавичуса. Нагадаю, минулого тижня він подав у відставку після того, як йому запропонували взяти до себе в міністерство Андрія Пасічника, людину Ігоря Кононенка. Таким чином, Пасічник мав би здійснювати нагляд за всіма процесами у відомстві Абромавичуса. Наразі в НАБУ кажуть, що крім Кононенка вже допитали самого міністра, а найближчим часом збираються допитати і Андрія Пасічника.
Я готовий прийняти участь у будь-яких слідчих діях, включаючи е, очні ставки, перекрісний допит та інше. Е, наголошую і запрошую моїх опонентів е, погодитися на використання поліграфа у слідчих діях. Це моя принципова позиція. Я таке погодження дав письмово.
Колона новенької техніки вирушила на підмогу загонам прикордонників, що несуть службу на сході України. Із території окремої комендатури, що в Києві, виїхали шість новітніх броньованих автомобілів «Козак-два» та три модернізовані бронетранспортери. Ними будуть підсилені Донецькі, Луганські та Краматорські загони. У Держприкордонслужбі зазначають, що цю техніку відомство придбало бюджетним коштом. Загалом за рік на підсилення східних кордонів кинуло шістсот одиниць техніки та сто броньованих автомобілів. Громадянська блокада Криму переходить в інший формат. Активісти більше не контролюють транспортний потік, а йдуть працювати на контрольно-пропускні пункти. Оскільки це режимна зона, прикордонники інструктують активістів, як поводитись і навчають основ права та психології. За практичними заняттями на ка пе пе «Чонгар» спостерігала Олена Ваніна.
Учасники блокади Криму більше не перевірятимуть автівки, що перетинають адмінмежу з Кримом. За кілька днів вони розпочнуть роботу у складі прикордонних нарядів. Зараз вони слухають інструктажі.
Щось ви бачите, якісь вантажі, це можете Значить, сміливо, не стіснятися, визивати старшого.
Щоби перейти в законну площину, активісти економічної блокади Криму створили громадське формування. До нього увійшло сорок дев'ять осіб. Усі вони пройшли десятиденне навчання і перевірку.
Узгоджуємо всі списки даних членів громадських формувань, перевіряємо по різних базам, так як згідно закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону.
Дмитро Дорофеєв із Дніпропетровська на Херсонщині з перших днів блокади. Чоловік упевнений, чергування активістів поруч з прикордонниками і митниками допоможе подолати корупцію.
Меняется, меняется э, подход к этому вопросу со стороны властей, что нас наконец-то все-таки допустили контролировать прикордонную службу и таможенную службу, чтобы мы своими глазами видели это. Раньше, если бы это была закрытая территория для нас, мы э, в своем были, были блокпосты, если вы знаете.
На ка пе пе «Чонгар» уже встановили вагончик для активістів.
В данном вагончике будет дежурить по четыре человека в смене. То есть три человека будут на линиях и один человек будет в вагончике.
Наразі на ка пе пе затверджують графіки чергувань. До них допустять лише тих, хто успішно складе заліки. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор два плюс два.
Не минуло й двох років від початку російської агресії в Україні, як нарешті заборонили російські канали. Раніше про це яскраво говорили, але пальці чиновників до кнопки із сусідськими передачами так і не дотягнулись. А тут одразу п'ятнадцять телеканалів. У них, окрім чорних новин, із пропагандою та ненавистю до України показували й серіали. Як не про доблесну російську поліцію, то про тамтешній військовий спецназ. Як від заборони російського Т Б виграють українці, дізнавався Дмитро Фурдак.
Показуєш адептів Путіна або комерційну рекламу – геть з України. Порушення українських та європейських законів Нацрада з питань телебачення і радіо виявила під час моніторингу п'ятнадцяти телеканалів.
Совершенно секретно. Кто есть кто. Шансон Т В, Парк развлечений, Мир сериал, Автоплюс, Кухня Т В, К Х Л, Наука два ноль, Моя планета, Телекафе, Боец, Время далекое и близкое, Настоящее страшное телевидение Н С Т та Сарафан.
На захист спробував стати представник ретранслятора. Утім, його аргументам, на думку всіх присутніх, бракувало логіки.
Реклама інколи зустрічається виключно соціальна.
Соціально російська соціальна?
Так, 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 вона не може жодним чином
Ну от скажіть мені, служити в армії російській, іди служи в російську армію. Це ж соціальна російська реклама, правильно?
стосується громадян Росії.
Я от слухав ваш виступ, знаєте, у мене таке враження, що ви живете не в цій країні, і для вас головне є гроші.
Члени Нацради вирішили дати телеканалам місяць на приведення їхнього продукту у відповідність до українського закону.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Інакше їх заборонять автоматично.
Рішення одноголосно. Дякую вам.
Відмова від телепродукції країни-агресора лише пожвавлює розвиток вітчизняних програм російською мовою, переконана українська телеінтелігенція.
Если эти там тридцать миллионов или пятьдесят миллионов долларов Не уйдут из страны, а пойдут для там, производства собственного как бы, программ, там, ток-шоу, сериалов или чего угодно. Это значит, что благодаря этим деньгам там будет там задействовано пять тысяч профессионалов здесь.
А головне, кажуть учасники дискусії, незадоволення Росії забороною свого контенту не має жодного стосунку до утисків російської мови, як це подають у Росії. Телевиробництво дороге, і тому росіяни, мовляв, хочуть просто відробити витрачені на нього кошти.
Мы сейчас, когда говорим о языке, мы просто повторяем путинскую пропаганду. Вся тема с языком. Это было специально, значит, Путин специально это все разжег, это как повод ему для войны был. В Киеве на русском языке, на самом деле, говорят людей больше, чем в Москве на русском.
Нагальним залишається питання присутності російських телеканалів у прифронтовій зоні. Саме там найперше люди стали жертвою пропаганди. У Нацраді кажуть, роблять усе можливе, щоб виправити ситуацію. Але, мовляв, їхні технічні можливості не безмежні. Дмитро Фордак, Валентина Доброта та Наталя Нагорна, спецкор два плюс два.
Бойова готова до експлуатації. У Харкові на капоті свого авто місцевий бізнесмен знайшов гранату. З одного боку шворка була прив'язана до чеки, з іншого – до цеглини під колесом. Дивна конструкція. тридцятичотирирічний підприємець викликав поліцію. Вибухотехніки обстежили всю машину, знайдений боєприпас відправили на експертизу, але візуально це бойова граната ер ге де п'ять. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами». Чорна форма, нові автомобілі, а от поліцейські на третину щонайменше колишні міліціонери. Відтепер вони всюди, на міських дорогах і сільських. В областях України вже другий тиждень розгортаються групи швидкого реагування, щось на кшталт тих команд, які вже працюють в обласних центрах. Про перші результати і особливості роботи в малих містечках репортаж Олександра Шилка з Боярки під Києвом.
З мигалками по Хрещатику, так як і в столиці, Хрещатиком називається одна з центральних вулиць Боярки, а тепер ще й поліція тут, як у Києві.
Більше нарядів стало. Нові машини.
Вони тепер пересуваються за джі пі есом, а інформацію в центр передають по комп'ютеру.
Коробочка була. Отут коробочка з крупними деньгами.
Магазин у куми вкрали близько трьох тисяч гривень. Група по гарячих слідах намагається знайти злодіїв. Інформацію передають іншим патрулям.
При перевірці можуть мати при собі велику суму грошей, приблизно три тисячі.
Номіналом по двісті гривень.
Номіналом по двісті гривень.
В закутках провулків зупиняються біля підозрілих силуетів.
Достаньте руку з кишені. А.
Викрадених грошей немає, підозри відпадають, але на всяк випадок перевіряють документи.
Пасажир, вийдіть, будь ласка, що, покажіть руки свої. Нема ніяких заборонених предметів? Ні.
Подошли к нему, он в натуре не дышит.
Група чоловіків викликала поліцію на труп. Помер один з їх товаришів. Перед цим розпивали спиртні напої.
Пили горілку. Да, мы, мы
Зараз будемо встановлювати обставини е, даної смерті.
Дане вскриття вже буде детальніше звісна причина смерті даного громадянина.
Коли немає викликів, є поточна робота. Наприклад, навідати тих, хто після ув'язнення має вночі знаходитися вдома. Патрулювати певні вулиці щоразу це інші. Патрульна поліція – новинка у містечках, але за даними статистики М В С, щоразу в містечку, де з'являються групи швидкого реагування, зростає кількість викликів громадян. І не тому, що більше стає порушень, а тому, що в людей зростає віра, що нові поліцейські будуть краще за старих міліціонерів. Олександр Шилко, Андрій Вєтошкін, Київщина, спецкор два плюс два.
Одним трамваєм дві автівки. На півтори години аварія паралізувала рух на столичному Подолі. Трамвай із пасажирами, від'їхавши кілька метрів від зупинки, з задніми колесами зійшов із рейок і пошкодив одночасно дві машини. Одну припарковану на узбіччі та іншу, яка в цей момент рейковий транспорт пропускала. Обидва авто залишилися на ходу, проте мають значні пошкодження. Найбільше постраждав позашляховик. Йому бампером трамвая розірвало дверцята. Найпевніше, припускають власники обох авто, ремонтуватимуть машини своїм коштом, а потім через суд вимагатимуть компенсації від комунального підприємства.
Нічого на дорозі не було. Щоб сказав, що я наскочив на щось. Ага. Бо ж бачите, передня тележка пішла ж нормально по рельсу, як положено. А ця вискочила, чого не знаю, скільки від остановки у мене метрів двадцять.
Може, швидкість велика, а може там...
Швидкість велику я від остановки за двадцять метрів ніяк не зроблю, правильно?
Від них мліють чоловіки, а якщо краса ще й природня і розкішна, взагалі втрачають мову. Це про жіночі принади. Жителька Полтави потрапила до книги рекордів як власниця найбільшого бюсту в Україні – одинадцятий розмір. У цій номінації переможниці визначають вже третій рік поспіль. Головна умова – аби все було своє, аби це був дар Божий, а не пластичного хірурга. Нинішній рекорд побити буде дуже важко. Наш Іван Гребенюк бачив усе.
Те, що поруч живе незвичайна дівчина, донедавна знали хіба що сусіди та друзі.
Добрий день.
Добрий день.
До вас можна?
Можна, заходьте.
Хоча Анна не погоджується, коли чує, теж таки незвичайна працює в офісі, як всі дівчата мріє про міцну родину, ну а форми тут вона ні до чого, що Бог послав.
Школу, когда заканчивала,
Пятый уже был в школе, в одиннадцатом классе. И я, знаете, замечаю, что он не прекращает расти.
Нині у свої двадцять вісім років дівчина має вже одинадцятий розмір.
Скільки зараз?
У кого така пішла, не знає. Як доказ, ось сестричка в родині усе звичних розмірів. Зізнається, навіть до ендокринолога ходила.
Все, он ничего мне не сказал. Сказал, вот ты такая, радуйся. Что там, люди деньги за это платят.
Увагою Анна не обділена, хоча з цього приводу тішиться не надто. Більшість чоловіків намагаються познайомитись не через гарні очі. Вона ж мріє про справжнє кохання.
Бывает такое, идешь по улице и слышишь: ого, а, ты смотри, ты видел, видел. Я, бывает, не выдерживаю, я так разворачиваюсь, подхожу, говорю, вопросы? Все, не-не-не-не, говорю, точно? Не-не-не-не.
Одяг та білизна – окрема тема. Знайти підходящий з такими формами в Полтаві нереально. Їздить купувати до столиці або ж ш'ють на замовлення.
Мне нельзя ничего на пуговичках, потому что выдохнул, и пуговички посыпались.
Рекордсменкою ж стала не за власною ініціативою. Фото надіслали друзі. Її досягнення побити буде важко. Ось рекордсменка дві тисячі чотирнадцятого року Катерина Сидоренко. Об'єм грудей сто один сантиметр. А це вінничанка Надія Щербан, минулорічна переможниця. сто двадцять один сантиметр в об'ємі. Зізнається, естафету передає з величезним полегшенням. Хоче знову тихого життя.
Упізнають? Да, так, впізнають, в принципі. Ну, по вулиці, де б я не була, в принципі, впізнають дуже багато.
Ми завжди робимо ці заміри по міжнародним правилам, все як прописано в книзі рекордів Гіннеса. І щоразу ми маємо і справді все більше і більше параметрів.
Анна ж розповідає про ще одну мрію – стрибнути з парашутом. Свого часу навіть закінчила курси підготовки. Дівчатам же з пишними формами, попри тяжкі будні, радить ні в якому разі не комплексувати, а прийняти і любити себе такими, якими є.
Не может быть стандарт, вот это должно быть такое, это такое, неправильно. Неправильно. Природа сделала вас правильно. Нужно себя любить какой есть.
Іван Гребенюк, Анна Тітовська, Денис Савченко, Галина Гранта, Микола Назаренко. Спецкор два плюс два.
Не прощаємося, адже вже о двадцять третій тридцять підіб'ємо підсумки дня. Щасти.